Дніпропетровщина – єдина область в Україні, де реалізується повний комплекс лікування людей з порушенням слуху. У Дніпропетровську вперше на території С Н Д в обласній клінічній лікарні імені Мечникова провели операцію, в результаті якої пацієнтка отримає слух на два вуха. На Дніпропетровщині за підтримки губернатора Олександра Вілкула здійснюються системні заходи з надання медичної допомоги пацієнтам з порушенням слуху. Так, з дві тисячі десятого року на покращення та відновлення слуху у дітей, які потребують лікування, з обласного бюджету виділено близько дванадцяти мільйонів гривень. В Дніпропетровській області працюють досвідчені спеціалісти, які роблять операції по відновленню слуху з використанням новітніх технологій. Також спеціальну підготовку пройшли лікарі-реабілітологи, сурдологи, логопеди та дефектологи. За підтримки губернатора Олександра Вілкула придбані кохлеарні імпланти нового покоління. Хворим дітям відновлюють слух. В цьому році вже прооперовано три пацієнти та планується провести ще десять операцій, сказала начальник головного управління охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації Валентина Гінзбург.
Все зроблено для того, щоб в умовах обласної дитячої лікарні проводилося лікування в амбулаторних умовах. Близько дев'яти мільйонів з дві тисячі десятого року з обласного бюджету виділяється для придбання кохлеарних імплантів. У нас немає черги. Всі діти, яких діагностовано і потребують корекції методом кохлеарної імплантації, вона проводиться професором Березнюком. І надалі закуповуються слухові, сучасні цифрові слухові апарати. Тільки в цьому році двісті тридцять п'ять слухових апаратів буде передано. З десятого року ми говоримо, що близько трьох мільйонів потрачено тільки на придбання слухових апаратів. І це вже сума сягає, от як ви бачите, дванадцять мільйонів.
Висока якість лікування та професіоналізм дніпропетровських медиків сприяли тому, що саме Дніпропетровщина стала єдиним регіоном в Україні, де була проведена унікальна операція зі стовідсоткового відновлення слуху. Наразі такі операції проводяться лише у Франції, Англії та Польщі. Французька фірма Neurelec подарувала Дніпропетровській області кохлеарний стереоімплант нового покоління вартістю тридцять тисяч євро. Такий імплант надає слух одразу на два вуха.